Сьогоднішній випуск програми називається "Кінематографічні Чернівці".
Гаразд, починаємо шоу.
Як ви розумієте, сьогодні ми поговоримо про кіно в нашому місті.
А, весело, мабуть, з ними, хлопці, буде.
Отже, мова про кіно. Соціологи визначили, що під час війни українці почали частіше дивитись українське кіно. 51% відвідувачів кінотеатрів в Україні стверджують, що цікавляться українськими прем'єрами.
46% з них дивилися українське кіно в кінотеатрах за останній рік, свідчить нещодавнє опитування Київського міжнародного інституту соціології.
Для порівняння, аналогічне дослідження 2019 року, також проведене КМІС, свідчило, що тоді українськими прем'єрами у кінотеатрах цікавилося лише 39% кіноглядачів.
А побачили принаймні один український фільм у кіно тільки 41% опитаних.
Торік українська кінодіяльність здобула історичного досягнення, представивши рекордні 14,7% в національному бокс-офісі. Наш кінематограф продовжує вдосконалюватись попри всі обставини.
Ну, най буде так.
А що стосується 2024 року, то от вам десятка найкращих. Історичні фільми "Інший Франко" та "Будинок Слово. Нескінчений роман", воєнне кіно "Лишайся онлайн", соціальна драма "Як там Катя", драмедія "Редакція" та сатира "Уроки толерантності".
А також стрічки про 90-ті. "Я Побєда і Берлін". "Я і Фелікс". Ти мене любиш? Назавжди, назавжди.
Отже, висновок лежить на самісінькій поверхні. Чи потрібно зараз в Україні кіно? Однозначно так. Адже кіно показує реальність. Саме через кіно ми транслюємо нашу правду, яка має бути почута.
Кіно формує ідентичність, яка постійно зазнає прямих атак ворога. Наріжним каменем ідентичності є культура.
Чим більше існує культурних продуктів, тим важче ворогу зламати нас і нашу ідентичність.
Гойда, гойда, гой, очка затули, в сні щасливому загрієшся ти, а в хатку проситься, бо прийшла зима.